Сезон гарбуза у розпалі, тому я ділюся ще одним рецептом. І це гарбузові панкейки. Нам буде потрібен гарбуз, розпушувач, ванільний цукор, кориця та мускат, два яйця, сто мілілітрів молока та двісті п'ятдесят грамів борошна, цукор та сіль. Гарбуз перебиваємо в пюре разом з корицею, мускатним горіхом, ванільним цукром та додаємо до нього тепле молоко. На трішки відставляємо в сторону. Будемо збивати яйця. До яєць додаємо дрібку солі та поступово вводимо цукор. Цукру потрібно три-чотири ложки, в залежності від того, наскільки ви любите солодке. Збиваємо до легкої білої піни. Об'єднуємо масу з гарбуза та яйця, обережно помішуючи, та додаємо розпушувач. Після чого поступово декількома порціями вводимо борошно, легенько помішуючи. Всі деталі по рецепту ви, як завжди, можете знайти в описі під відео. Та підтримайте мене пальчиком вгору та коментарем. Дякую. Розігріваємо сковорідку, змащуємо каплею олії та зменшуємо потужність. Зовсім на трішки можна прикрити кришкою. Стараємось панкейки робити не занадто товстими, щоб тісто всередині гарно прожарилось. Не забудьте підписатися, у мене, як завжди, багато простих рецептів. Ці панкейки чудово смакують з медом, варенням та простим білим йогуртом. Зберігайте рецепт, щоб не загубити. Дякую за перегляд, всім па-па!